На сьогоднішній день найбільш розповсюдженими видами інтернет-шахрайств є шахрайство під виглядом купівлі-продажу товарів на відомих інтернет-майданчиках та в соціальних мережах. Зловмисники розміщують оголошення про продаж неіснуючого товару і після спілкування з потерпілими переконують їх здійснити оплату наперед, а отримавши грошові кошти, просто зникають. В умовах війни все більше ми стикаємося з видами шахрайств, коли на відомих майданчиках продають військову амуніцію та значно, за значно зниженою ціною і відповідно після перерахування грошових коштів чи то передплати за товар продавці зникають. Наступним видом шахрайств є збір грошових коштів під виглядом волонтерської діяльності, коли організатори оголошують одноразовий збір на закупівлю будь-якого обладнання чи спорядження для військових, а отримані грошові кошти використовують на власний розсуд. Також існують шахрайства під виглядом збору коштів для звільнення військовополонених або лікування поранених. В даному випадку потерпілим пропонують нібито від імені родичів чи близьких передати грошові кошти для швидкого вирішення питання про звільнення з полону чи то надання невідкладної медичної допомоги. Наступний вид шахрайств – це використання фішингових посилань. В даному випадку зловмисники надсилають громадянам замасковане посилання, переходячи за яким потерпілий нібито потрапляє на торговельний майданчик або на сайт з надання будь-яких послуг, який візуально дуже схожий на оригінал, де йому пропонується заповнити форму з особистими даними та банківськими реквізитами, і в результаті зрозуміло, що потерпілий втрачає свої грошові кошти. Інколи шахраї надсилають повідомлення про нібито заблокування картки потерпілого. Отримуючи таке повідомлення, людина телефонує на вказаний в ньому номер, де з ним вже спілкуються зловмисники, які, використовуючи різні психологічні прийоми, виманюють всі ті самі банківські реквізити потерпілого. Даної інформації їм достатньо для того, щоб отримати доступ до інтернет-банкінгу і використати ваші заощадження. Для того, щоб не стати жертвою шахраїв, перш за все, будьте обачними та уважними у процесі спілкування з невідомими особами по телефону та в мережі інтернет. Не повідомляйте нікому сумнівні коди авторизації, які надходять у вигляді ес ем ес-повідомлень. Пам'ятайте, що співробітники банків та інших установ ніколи не запитують сі ві ві-код банківської карти, пін-код карти, термін дії карти, суму поповнення та зняття грошових коштів з карткових рахунків. У випадку купівлі товарів не перераховуйте переплату за цей товар. Не переходьте за сумнівними посиланнями, які надходять на електронну пошту та у вигляді ес ем ес-повідомлень. Адже в такий спосіб можна як втратити особисті дані, так і підхопити банальний вірус, який приведе до порушення роботи ваших пристроїв чи інших негативних наслідків. У випадку виникнення якихось сумнівів краще перетелефонуйте на гарячу лінію банку з метою перевірки інформації про блокування рахунку, здійснення сумнівної транзакції чи вирішення інших питань. Або телефонуйте до поліції за номером сто два.